Психологічний та фізичний тиск на громадську організацію, яка будує реабілітаційний центр на Закарпатті. Про це сьогодні заявив директор реабілітаційного центру для людей з інвалідністю та ветеранів війни Віктор Петров. За його словами, в області триває зведення комплексного медцентру. Утім, закарпатські посадовці взялися до погроз на адресу Віктора Петрова та інших учасників, які зводять установу.
Це є посадові особи від депутатського корпусу міської ради, секретаріату міської ради, заступників мера Ужгородського. В Україні це має шанс стати одним із найкращих прикладів, коли майно, яке належить федерації, коли майно, яке належить не фізичним особам та юридичним особам прибутковим, воно приносить величезну користь для суспільства. Актуальність реабілітації для військових вар... не варто навіть про це говорити, тому що кожен громадянин розуміє, що нас очікує понад мільйон людей, які потребують реабілітації.
Медичний заклад зводять на землі, яка перебуває у власності Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Очільник федерації Олександр Лизанець каже, він подолав непростий шлях, аби віднайти кошти і розпочати будівельні роботи.
Фонд регіонального розвитку дав кошти на цей центр. Ми спочатку знайшли кошти на проєктну документацію, ми знайшли сто тисяч на проєктну документацію, це були дуже великі кошти в той час. Нам допомогли це Джебель, Ядзаки, Єврокар. Три заводи, що ми могли це, це проєктну документацію подати. Потім у дві тисячі шістнадцятому ми зробили цю документацію, подали на фонд регіонального розвитку, почали фінансувати. Ну, на даний момент виділили одинадцять мільйонів і все. І що мені робити було? Це у вісімнадцятому році, що мені робити? Я звернувся до
Віце-прем'єр.
віце-прем'єр-міністра Климпуш Градзе, і вона нам допомогла вийти на американців, і ми почали чотири роки переписки. Поки нас перевірити, о, як, це дуже етап. І у дві тисячі першому році виділили кошти на це будівництво.
Попри це, масштабне будівництво реабілітаційного центру потребує чималих коштів. Як зазначили на заході, учасники сподівалися на отримання грошей від Ужгородської міськради, натомість отримали погрози.
Рішення міської ради Ужгородської, яке було протягнуто через сесію для того, щоб новому директору, який фізично впливав на нашого голову федерації, що нібито буде замінено керівництво і ті гроші будуть е, якимось чином опрацьовані або використані. Ми хотіли би тих людей, які захотять перевірити цю інформацію, закликати перевірити виділення п'яти мільйонів гривень для цього центру І потім відразу ж скасування е, цього рішення, тоді, коли зрозуміли, що не вийде поміняти директора і керівництво.
За словами нардепа України Тараса Тарасенка, на Закарпатті відсутні комплексні реабілітаційні центри. Попри наявні дороговартісні проекти, жоден із них дотепер не реалізований.
Період, коли йде війна і коли багато військових потребують негайної допомоги, як для того, щоб відновитись і піти далі на фронт, так і знову таки так, отримати лікування, реабілітацію після отриманих травм, щоб повернутися вже в мирне, але повноцінне життя, незважаючи на свої ушкодження, то на Закарпатті даних таких центрів не вистачає. Я, як голова комітету з прав людини, однозначно досліджу всю ситуацію щодо питань конфлікту із Закарпатським обласним осередком Української федерації спорту інвалідів.
Усі причетні до будівництва центру докладуть максимум зусиль, незважаючи на перешкоди, аби військовослужбовці уже невдовзі мали змогу лікуватися та проходити реабілітацію.